Дебютує Кацитадзе. Багрійчук. Роман Багрійчук. Ренко. Омельчук. Кацитадзе. Кацитадзе проти Солодилов. Удар зі зміщенням і передача Лимар. Орляк. Орляк віддає передачу Солодилов. Солодилов. Центральної зони від Богдана Кириленка. Це надшвидке взяття воріт від номінальних гостей. 1-0. 1-0. Лідкар веде. На відскок реагує Віталій Лимар. 1 в 1 залишається Багрійчук. Удар. Ближній кут. Збирається проти Кацитадзе. Той продовжує зустрічати. Кидає Ткаченко ліворуч. Орляк. Проходить Коцаренка. І момент. Доміч вийшов на зустріч. Ян підлів. Петренко. Беть перехоп. Беть. Беть проти опонента. Простріл проходить. А як же там до кого питання? До Воляра, як пройшла ця передача? Петренко. Суворов. Суворов грає на Петренко. Проходить на Романа Багрійчука, той закидає край. І тут уже Солодилов. Мирослав повз промчав, а Ян цим моментом як розпорядиться. Грає, заробляє можливий зародок атаки. І саме на Суворова Доміч. І Дмитро Коцаренко підставляє ногу. Гол. 1-1. Апстудіо.
Данило Ткаченко. Домігся м'яча Нодар Кацитадзе. Картка буде дістана. Кар. Перед голкіпером вже б зараз опинявся Нодар. Саме того моменту його збиває з ніг. Прихоплює за сигнал. Нодар. Нодар! Прийняв голкіпер. І з кутової позначки під номер 5. Кацитадзе. Кацитадзе лаштує під ліву удар. Проти Лимарі Суворов через пас від Кириленко до центру 30 не проходить, налітає Шевченко, Нодар. М'ячем залишає. Б'ється фол. Ще одна жовта. По ходу цієї зустрічі йде командний розділ пасив номінальних гостей. Ткаченко і віднині Кириле. Шевченко. Шевченко. Ой, пройшла! Ой, пройшла! Ой, пройшла! Єгор Доміч виручає.